Вітаю вас, любі мої другокласники! Ми продовжуємо з вами вивчати розділ «Слово» і сьогодні ознайомимось із словами із прямим і переносним значенням. Ми будемо розрізняти пряме та переносне значення слів та складатимемо речення. Ну а на початку уроку я пропоную вам повторити, як пишуться маленька та великі літери К. Візьміть, будь ласка, в руки олівець та спробуємо написати маленьку букву К у повітрі. Починаємо разом з моїм олівцем. Пишемо пряму похилу коротку паличку, відриваємо олівець та із приблизно середини палички проводимо один гачечок та другий гачечок. Велика буква К. Перший її елемент схожий на велику букву І. Бачите? Починаємо з нього. І тепер над верхньою рядковою лінією приблизно зсередини, відриваючи олівець, пишемо верхній гачечок та нижній гачечок букви К. Ну а зараз відступіть, будь ласка, один основний рядочок та запишіть 15 жовтня. Далі буквосполучення великої та маленької букви К, маленьких букв К, Р, склад з великої букви Кри, далі слово кришталь. Складова, звукоскладова схема до слова кришталь. Два склади криш і другий таль. Кришталь, наголос падає на другий склад. Розберемо звуки. К, Р, голосний И, Ш, Т, голосний А і останній звук Л. На письмі його позначено двома буквами Л та м'який знак.
У цьому слові два склади, 8 букв та 7 звуків. Чому звуків менше? Тому що м'який знак не позначає жодного звуку. А що ж таке кришталь? Кришталь – це особливе скло, якому властива гра барв та мелодійний дзенькіт. Чим же різняться значення? Є два словосполучення: золота прикраса та золота дитина. Різне значення, правда? Золота прикраса значить прикраса виготовлена із золота. А золота дитина не виготовлена ж вона з золота. Про кого кажуть золота дитина? Про виховану, слухняну, розумну дитину, так? Кажуть золота. Ще ми можемо почути золота осінь, коли жовтіє листя, або кажуть золоте серце, значить, це добра людина. Далі. Дитина сміється чи сонце сміється? Звісно, коли гарний настрій, дитина сміється. А чи може сонце сміятися? Звісно, ні. Так кажуть, коли сонячний день. Отже, запам'ятайте, дітки, слова можуть уживатися у прямому значенні, як, наприклад, золота прикраса, та переносному значенні золота дитина чи золота осінь. Давайте з вами розподілимо пряме та переносне значення. От, наприклад, солодкий цукор. Який цукор на смак? Солодкий. Отже, в цьому словосполученні слово «солодкий» вжито у прямому значенні. Глибока криниця. Це значить, що криниця, колодязь глибокий, він великої глибини, глибокий. Це пряме значення. Далі солодкий сон. Чи можемо ми на смак спробувати який сон? Звісно, ні. А кажемо про солодкий сон, коли дуже добре спиться. Отже, слово «солодкий» у словосполученні «солодкий сон» вжито у переносному значенні. Коли ми скажемо «сяє обличчя», як ви вважаєте, це пряме чи переносне значення?
Правильно, це переносне значення. Сяяти може кришталь, наприклад, або сяє сонце, коли воно виблискує. А сяє обличчя – це коли у людини гарний настрій, коли вона посміхається. М'яка тканина. Ми можемо спробувати тканину на дотик, правда? І визначити, м'яка вона чи ні. Значить, м'яка тканина вжито в прямому значенні. Глибока думка. Чи може думка бути такою глибокою, наприклад, як криниця? Звісно ж, ні. Кажуть, глибока думка, коли якась важлива, серйозна якась думка, глибока думка. Вона має якесь наукове підґрунтя. М'який характер. Чи можемо ми спробувати на дотик характер? Звісно, ні. Кажуть, м'який характер про добру людину. І це переносне значення. А сяє сонце. Здогадались? Правильно. Слово «сяє» в цьому словосполученні вжито у прямому значенні. Ллється вода. Може вода литися? Звісно, так. Це пряме значення. А ллється музика? Ні. Так говорять, коли звучить гарна музика. Вона ніби ллється. Ну що ж, а зараз нам треба буде назвати слова, ужиті у переносному значенні. Золоте листя заквітчало всі вулиці й парки. То що? Знайшли? Так, дітки, золоте листя, воно ж не золото, воно просто пожовтіло, а заквітчало. Чи справді квіти з'явилися з листя? Ні, просто воно прикрасило всі вулиці й парки. Ішла осінь чорноброва. Осінь не може йти, як людина, так? А ще немає такої істоти осінь, це просто пора року, тому вона не може бути чорнобровою. Отже, ці слова вжиті в переносному значенні. Далі. Осінь пензлика взяла, малювати почала. І взяла пензлика, і почала малювати ці Словосполучення стосовно осені вжиті в переносному значенні. Якби тут було написано, наприклад, дівчинка пензлика взяла і малювати почала, тоді б це було пряме значення. Далі. Водить осінь хороводи під мелодію дощів. То що? Чи може осінь водити хороводи? Звісно, що ні. Мабуть, так говорять, коли вітерець піднімає із землі опале листя, і воно крутиться, як наче хоровод. А мелодія дощів може бути? Звісно, ні. Може бути стукіт краплин, так? Може вітер завивати, але яка ж може бути мелодія в дощів? А зараз, будь ласка, складіть усно речення про осінь зі словами в переносному значенні. Якщо речення вам сподобалось, то можете поставити відео на паузу та записати його в зошити. Наступне. Зараз нам треба буде знайти словосполучення, вжиті в переносному значенні, та виписати з них три. Слухайте уважно. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки, вплела їх берізкам у зелені коси. Вийшло із-за хмар сонце, подивилося воно на берези і не впізнало їх. У зелених косах золотисті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Подивіться, всі природні об'єкти, і сонце, і осінь, і хмарки, і берізки, всі вони згадуються у цьому уривку Василя Сухомлинського, як наче вони живі, як наче це люди. Тож словосполучень, вжитих у переносному значенні, тут дуже багато. Вам треба буде виписати три, а ми зараз їх розберемо. Отже, Подивіться, прийшла осінь. Звісно, немає в неї ніжок, щоб прийти, так? Принесла. І ручок в неї немає, щоб щось принести. Золотисті стрічки, просто жовтого кольору. Вплела берізкам. Ну, звісно, не плела вона їм коси. Зелені коси. Теж, чи є коси у берізок? Ні. Вийшло сонце. Подивилося воно, не впізнало їх. Сміється сонечко. Отже, все, що стосується сонця, як живої істоти, все це вжито в переносному значенні. Ну і останнє словосполучення – берези сумують. Нагадую, випишіть, будь ласка, три словосполучення. Наступне. Випиши словосполучення, у яких слова вживаються у переносному значенні. У кришталевій воді сонце купається. Кришталева люстра прикрашає музей. Кришталевою росою земля вмилася. Кришталева ваза уславила майстра. Отже, ми з вами розібрали на початку цього уроку, що кришталь – це таке особливе, таке дороговартісне скло. Якщо це скло, то чи може бути вода кришталевою? Звісно, ні. Чому так кажуть про воду? Це значить, що вона чиста, прозора, як кришталь. А сонце насправді купається? Ну, звісно, ні. Наступне речення. Чи може бути люстра кришталевою? Так, може бути виготовлена з кришталю. Кришталевою росою земля вмилася. Теж, дітки, роса може бути з кришталю? Скляна? Ні. А земля вмивається? Теж ні. Кришталева ваза уславила майстра. Чи може бути ваза з кришталю? Так, може бути. А як вона може уславити майстра? Це просто так сподобалась ваза цього майстра, що пішла про нього слава. Отже, вам треба виписати всі ці словосполучення. Кришталева вода, сонце купається, кришталева роса, земля вмилася, уславила майстра, оскільки всі ці словосполучення вжиті у переносному значенні. Наступне завдання інтерактивне. Посилання на це завдання є вже на просвіті, тому В цьому завданні вам треба буде визначити, в якому значенні вжити словосполучення в реченні, чи в прямому, чи в переносному, та перетягнути його до відповідної категорії. Завдання цікаве, нескладне, тому бажаю вам успіху! А зараз оберіть, будь ласка, колір цеглинки сподобалось слово на уроці чи ні. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Зустрінемось.